До нової хвилі евакуації та можливих надзвичайних ситуацій готується Львівщина. Черговий наплив переселенців може виникнути взимку через атаки росіян на критичну інфраструктуру. Про це повідомив заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін.
Ми вже зараз, звісно, розуміючи ризики, які можуть в нас настати зимою, готуємося до всіх надзвичайних можливих подій і готуємося до того, що може бути ще хвиля евакуації. Якщо, як ми бачимо, Росія не, як сказати, не боїться атакувати наші електростанції, то так само ми розуміємо, які можуть бути їх наступні кроки, коли почнеться зима. Тому Львівщина до цього готується, і всіх, кого треба буде прихистити, Львівщина буде готова прихистити.
Нагадаємо, що після успішного наступу української армії на Харківщині та на півдні росіяни почали гатити по українських електростанціях. Так, вони вдарили по Харківській ТЕЦ. Через це частково вимкнули електроенергію у декількох областях. Окупанти намагаються знеструмити наші міста і залишити українців без світла і тепла.